Не знаю, наскільки це правильно, неправильно, я вирішив е, без лекції, без е, глядачів е, дописати е, то, що стосується е, пошуку в ширину, е, щоб це був уже е, реально робочий е, варіант. Е, Тобто цей початок е, був е, написаний е, протягом е, лекції у понеділок е, двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Ну а це з того місця продовжуємо. Як я вже написав у коментарі до того відео, е, тут я трохи промахнувся, що якщо це е, list, е, то тоді ж не так треба. Це якби тут був масив, і ми його вже зробили на n елементів. Е, Якщо тут е, list, е, тоді відповідно треба так. Ну, або можна зробити всередині list, а ззовні масив. Так теж правильно. А всередині, щоб кожен рядок окремо був list ом, а не масивом. Е, Це для швидкодії важливо, тому що тут е, використовується add багатократно. Саме ось тут. А тут, е, можливо, швидше було б масив. Але в будь-якому разі тут відмінність не суттєва, а тут суттєва. Так, ну і це, в принципі, е, по суті, е, все із переведенням е, вхідних е, даних із е, того формату, який там описаний. Е, Так, тепер у нас. Е, е, ні, ще там у вхідних даних, із якої вершини робити пошук. Е, значить, е, далі в останньому рядку блоку записане єдине число від нуля до n мінус один, вершина, починаючи з якої треба запустити пошук. Ну, щось там е, тривіальним якимсь чином. е, Щось типа такого. Так, ну і тепер, е, власне, B F S.
Так, ну це слайди, інша верстка, чим посібник, тому то, що тут написано триста вісімдесят дев'ята сторінка, це зовсім не те, що в тому, що вам доступне. Ну, сказано, що оце сама, сама така базова основа, самий кістяк пошуку в ширину, що в такому виді він ще не робить нічого безпосередньо корисного. А щоб він робив уже щось безпосередньо корисне, треба дописати ще якісь дії. Аналогічно тому, як ось такий цикл. Ну, мабуть, тут краще було б написати на n a a крапка length. Ну так, як у плюсах, якби це був масив, а не вектор, то не було б у нього ніякого аналога length, тому тут написано через окрему змінну. Значить, чи можна сказати, що цикл у такому вигляді, чи тут написано n, чи тут написано a крапка length, що він прямо в такому вигляді вже робить якусь безпосередньо корисну роботу? Ні. Нічого корисного він не робить. Непонятно на що. Торкається кожного елемента і нічого корисного не робить. Чи можна сказати, що така конструкція ніколи в житті не використовується при роботі з масивами? Та ні в якому разі, в основному така конструкція і використовується. Просто замість того, щоб написати саму лише А І, е, дописують ще щось. Що корисного зробить із відповідним елементом. Ось аналогічна ситуація, що ось це, так, ось це якось не сильно похоже на сам тільки заголовок фора і саму тільки згадку про А І, те все уже якось набагато складніше, але тим не менш, ну, тим не менш. Це сам лише кістяк пошуку в ширину, котрий сам по собі ще не робить корисного. А щоб він робив корисне, треба в нього ще якісь речі дописувати. Ну і ось тут розглянуто, якщо ми хочемо рахувати також відстані, відстані, як в незваженому графі, котрі рахуються у кількості ребер, Е, І масив previous, який вказуватиме, з якої вершини прийшли в поточну. Ну і далі він використовується абсолютно так само. Ну, для вас вийшло, що я розказував, уже розказував е, відновлення шляху в динамічному програмуванні, і тільки зараз розказую це. Ну, тому можна сказати, що тут так само, як у динамічному програмуванні. Зворотний хід по масиву previous. Е, Якщо подивитися там е, конкретно цю задачу, і також там є е, її досить близькі аналоги, дві наступні задачі, е, то там е, не питають шлях як послідовність вершин, але питають е, відстані як е, числа. Відстані від вказаної стартової вершини орграфа до його нульової, першої, другої і так далі вершин. Якщо деяка вершина недосяжна, тобто до неї не існує жодного маршруту, е, це у випадку орієнтованого графа може бути взагалі запросто, у вигляді неорієнтованого насправді теж можливо, якщо граф складається з окремих компонент зв'язності. Якщо так зовсім на пальцях, то окремих непов'язаних шматочків. Ну а коли орграф, то це тим паче можливо, що в тому числі можливо, що в одну сторону маршрут є, а в іншу нема. Між тими самими вершинами. Тому тут взагалі запросто. Е, Ну і, значить, е, щось е, таке і будемо писати з урахуванням того, що нам dist треба, той самий, котрий тут. S T треба, тому що це треба просто для пошуку в ширину. Статус відвідана вершина, не відвідана. А previous, попередник, е, не треба, тому що е, не потрапляємо в ту. Господи, не, не потрапляємо, що я мелю. А, нам не потрібно відновлювати шлях як послідовність вершин. Значить, пишемо якось так. От що тут написано, то і перекладаємо. Покласти у чергу. Єсть queue. На якомусь рівні, по ідеї, це вже розказувала Юлія Євгенівна. Ну, якщо раптом е, не розказувала, то ну от, е, я кажу, що воно є, про деталі почитайте е, самостійно.
Ну і далі, по суті, звідси і переписуємо. Так, нам треба у цю чергу, щоб вона не просто була, а що ми. Ой, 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 так, це помилка. Вершину V мається на увазі вершину старт. Ну, це, в принципі, можна догадатися, якщо подивитися там словесні описи, приклади і так далі. Ну, от і дивимося, що, що тут взагалі є. Так, ні, add нема. А що єсть? Ну, якийсь push тоді, по ідеї. Ні, не push, enqueue. Enqueue, тобто поставити в чергу. Так, ну і масиви. S T статус треба для любого пошука в ширину, навіть того найпримітивнішого, котрий кістяк, котрий е, не виводить ніяких корисних результатів. Е, значить, е, так, ганьба мені. Е, чи єсть. Е, так, C-sharp, create array filled with specific uh, values. А, я це колись уже дивився, я це в динамічному програмуванні щось писав, де заповнював мінус одиничками. Можна там подивитися. Так, enumerable repeat to array, наприклад, як один з варіантів. Або можна написати руцями. Заповнення в циклі. Так, значить, статуси. Безпосередньо з цього коду це не очевидно, але це очевидно, якщо е, прочитати усе це діло достатньо уважно.
Там масив S T зберігає статуси, елемент S T next містить або нуль, якщо вершина v next ще не була додана в чергу, або один вже була додана, можливо, й вийнята, але це не суттєво. Ну і ось перед викликом B F S слід ініціалізувати всі елементи S T нуля. Ну, перед викликом це стає справді важливо, якщо е, це якась така ситуація, коли, наприклад, е, граф незв'язний, з багатьох шматочків складається. Тоді важливо, що не заповнювати безпосередньо в методі. Або тут і зараз е, для цього предмета е, можна взагалі не виносити в окремий метод. Я і це не виносив в окремий метод, хоча, в принципі, е, може, і варто було б усе це в окремий метод винести, але, припустим, не буде це виноситися в окремий метод. Припустим, статус це буде е, enumerable repeat нуль n штук to array, тому що треба, щоб вони були нулями. Так, і тут е, це ніяк не слідує із загальної е, постановки е, задачі пошуку в ширину, але це слідує з конкретно цієї задачі. Якщо деяка вершина недосяжна із вказаної початкової, замість відстані виводьте число дев'ять вісім сім шість п'ять чотири три два один. Ну, відповідно, під оце напишемо, що dist взагалі спочатку заповнений таким. Так, ну в якому це порядку написати, насправді байдуже. Ну, наприклад, напишу, що спочатку всі оголошення, потім усі дії, котрі вже тут згадуються. Так, значить, статус старта. Одиничка вже відвіданий старт.
Dist старта — це відстань від старта ж, відстань від самої від себе до себе дорівнює нулю за відомим принципом: на что мне лучше всего сесть, чтобы попасть на Дерибасовскую? Можете сесть на свой зад, вы уже на Дерибасовской. Так, у черзі є елементи. Так, тут якесь is empty есть, незаметно. Ну, значить, count більше нуля, поки черга не порожня, поки у черзі є елементи. Ну, якось так е, історично склалось, що е, на плюсах е, для черги є окремий е, метод провірки, чи порожні, і не тільки для черги, а для всіх стандартних колекцій S T L, наскільки я пам'ятаю. І вважається така точка зору, що питать size, тобто розмір, то, що в шарпі називається count, там вважається неправильним, що типа узнати порожнє чи не порожнє, можливо, це можна швидше, чим рахувати точну кількість елементів. Ну, у шарпі, як виявляється, трошки не так. Треба чи порожнє, чи не порожнє через count узнавати. Узяти елемент з голови черги і розмістити у змінній car. Ну, це може здаватися, що якось геть словами написано, як це взагалі кодить, але якщо почитати, які в черги взагалі бувають методи, то це ж взагалі елементарно. Так, да, вона поверта, повертає цей метод int і не бере аргументів. Тобто, та так і треба писати. Так, for, якийсь такий запис. На перший погляд, ну, ну, що це таке, як це писати, але перебираємо у змінній next усі вершини, куди йдуть, ну, в даному випадку дуги, тому що орієнтований граф. З вершини car, якщо чітко, внятно пам'ятати Е, Що собою являють ті самі списки суміжності, які ми тут формували, е, що це і є перелік вершин, куди йдуть дуги з поточної, Е, то це тупо е, і є for each, е, нічого там е, запутаного нема. Так, якщо не відвідано, ну тут е, я написав не словами, тут я написав це е, зразу кодом. Міг би написати, звичайно, словами. S T в нас тут називається статус. І статус кого? Статус оцієї, котру ми е, розглядаємо як е, наступну. Куди ми звідси, можливо, підемо. Так от, якщо там нуль, е, то тоді додати вершину в кінець черги, ну, по суті ж, уже було. Е, N Q next. Dist next присвоїть dist car плюс один. Е, Так, ну, здається, з того вигляду, що вам е, розданий, можна навіть копіювати. Інша справа, що, ну, якщо це потім захищати, то я ж все одно питатиму, що це значить, чому це так, чому це правда. Ще точніше кажучи, в моїх підгрупах я питатиму. Ну, якщо до вершини Next ми дістаємося через вершину car, і відстань у нас міряється у кількості пройдених ребер, е, то відповідно так і виходить, що е, відстань до Next на один більша, чим відстань до е, картої. А те, чому пошук у ширину зразу знаходить найкоротші, ну, відстані вони і є найкоротші, чому він знаходить зразу найкоротші маршрути, зразу відстань. Не буває для нього так, що спочатку щось знайшов, але воно виявилось не мінімальним, потім буде замінено на мінімальний. Ну, про це я намагався розписати в цих самих лекціях, Ось. Чому? Значить, не будемо зараз на цьому зупинятися. Зараз вважаємо, що це відомо. Так, previous. В поточній ситуації нам не треба previous. Так, ну і статус треба позначить, щоб не заходити в цю саму вершину повтору. Якщо ми не позначимо, то може бути ситуація, по-перше, що воно буде зациклюватися і ніколи не завершуватися. По-друге, може бути ситуація, якщо граф такий, що в ньому циклів то наче й немає, і тому зациклень не буде, але може бути ситуація, що перестане бути правдою, що знаходяться саме найкоротші довжини, відстані, тому треба. Тут позначить, щоб більше сюди не заходить при якомусь уже іншому car. Так, ну і, в принципі, це майже все. Console write line, string join, dist. Начебто це повинно вивести вже то, що треба. Так, значить, тут у нас два різні графи. Один граф, три вершини, два ребра. І починаємо з вершини номер один, а не номер нуль і не номер два. Тут чотири вершини, чотири ребра. Починаємо з вершини номер нуль. Так, ну, мабуть, не буду я все-таки зараз витрачати час, щоб намалювати діаграми цих графів. Це вже хочете малюйте, не хочете не малюйте.
Так, значить, ось е, воно вивело. Перший рядок, і він е, правильний. Ще раз повторю, що то, що тут, виходить, перемішані вхідні дані і результати, це не важливо, бо система перевірки, будь то хоч ejudge, хоч якась аналогічна, е, вона насправді перенаправляє клавіатуру і екран на файли і нічого там не перемішується. Ну, а тут, виходить, треба ще натиснути Enter, щоб е, завершилось введення і е, останній рядок був виведений нуль один два один, це теж правильно. Ну і взагалі кажучи, це, звичайно, варто на ще якихось прикладах провірити. Але так як е, з іншого боку, е, нічим так прямо сильно ejudge зараз не заклопотаний недовго там ждать, то е, можна тупо нахабно почати з того, що так, ага. Так, ні, це не то. Так, ну це я просто на іншому екрані в іншій програмі шукаю. Да, ну я його так довго шукав, що швидше було б е, у студії подивитися, куди ж воно зберігає. Я думав, що там буде швидше, виявилось навпаки. Ну, зараз узнаємо. Так, не сильно тут е, багато тестів. Ну і, зокрема, що декого збиває, е, що е, треба е, На кожній цій ітерації заново оце все е, створювати, е, заново заповнювати отут нулями, отут оцими великими числами, бо такі получились тести, навіть не спеціально, е, що якщо цього не зробити, е, а й- то в деяких випадках виходить, що воно проходить там штук сім тестів. І люди починають думати, що якщо так багато тестів пройшло, то не може бути настільки дурна помилка. Ну, може бути. Якщо все-таки хоч якийсь здоровий глузд у програмі є, то може бути, що вона, будучи помилковою, тим не менш, е, чимало тестів проходить, бо якраз такий збіг обставин склався, е, що чимало тестів на початку не звертають увагу на якийсь там момент. Ну, начебто з цим усе.